Почуваєте себе гарною матусею, коли дитина легко та з задоволенням навчається новому? Мрієте, щоб дитина чітко і ясно висловлювала думку? Турбота про щасливе майбутнє синочка чи донечки не полишають вас ні вдень, ні вночі? Усі ці питання так чи інакше пов'язані з ораторським мистецтвом. Дивіться це відео до кінця і дізнайтеся, як логопед може допомогти дитині стати класним оратором і вирішити будь-які проблемні питання. Я Оля, логопед і блогер міжнародної онлайн-школи GOVORIKA. Сьогодні я покажу вам п'ять найголовніших логопедичних секретів. По-перше, розвиток артикуляції. Логопед може допомогти вправами навчитися вимовляти всі звуки, що формує чітке та зрозуміле мовлення. В нас на каналі є багато варіантів різних логопедичних вправ. Робіть їх регулярно, і шанси дитини стати гарним оратором збільшаться. По-друге, робота над словниковим запасом. Логопед допомагає збагачувати словниковий запас, а ще полегшує виразність висловлювання думок, ідей, емоцій. Це допоможе дитині ще й навчатися краще. По-третє, корекція ритму та темпу мовлення. Тренування правильного темпу та ритму сприяє плавному та природньому мовленню. Цією навичкою дитина встигає повністю висловлювати свою думку, та й усі навколо уважно слухають і мають змогу повністю зрозуміти дитину. По-четверте, розвиток навичок слухання. Логопед вчить дітей слухати уважно, розуміти іншого й адекватно реагувати на почуте. На нашому каналі є окреме надважливе відео на тему слухання. Після перегляду цього відео обов'язково знайдіть його і подивіться. Рекомендую. По-п'яте, тренування невербальних елементів комунікації. Робота над жестами, мімікою й іншими невербальними елементами сприяє ефективнішому комунікаційному впливу. Всі гарні оратори володіють мовою жестів і мімікою. Це дуже важливо для повнішого сприйняття промови слухачами. Всі знають Джулію Робертс, але мало хто знає, що у спадок вона отримала заїкання. Від цього дефекту страждали її батько, мати та брат. Виправити мовлення допоміг логопед. Переходьте за посиланням під відео, допоможіть своїй дитині стати гарним оратором і заговорити впевнено вже зараз. Запишіться і прийдіть на консультацію до нашого логопеда. Зробіть перший крок. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб отримувати нову корисну інформацію.